Три країни, які відвертаються від українських біженців, назвемо це так. Нідерланди. Насправді так, Нідерланди з політикою партії Свободи, яка зараз має підтримку серед населення. Вони кидають досить гучні заяви. Тим паче лідер партії всесторонньо заявляє, що українських чоловіків треба відправляти на фронт, що українських чоловіків треба позбавляти житла. Багато таких заяв. Я зараз не буду порівнювати там з афганцями нас, з марокканцями. Я не хочу, тому що це також люди, в них окрема історія, і казати, що ми краще, а інші гірше, я цього не буду. Ви робите свої висновки. Друге місце — Чехія. В Чехії політика партії також проти українських біженців на сьогоднішній день, про що пишуть засоби масової інформації. Чехи також хочуть скоротити підтримку допомоги Україні. Багато там моментів є, навіть з житлом. Чехи заявляють, що самим чехам не виставляє житла. І третє місце — Польща. Ви подивіться, що зараз відбувається, в принципі, в Польщі, яка політика партії. Дуже багато таких заяв нового президента в сторону України, підтримки Україні, соціальні виплати, допомоги українцям. Набагато ускладнюється процес отримання польських карт, громадянства в Польщі українцям. І там, знаєте, така тенденція піднімається, що багато українців задають собі питання, як би його вже звалить з Польщі. Польща вже перестала бути той країною, де там люди, як раніше, приїжджали, заробляли гроші. Самі поляки з Польщі тікають. Зараз тенденція під тим, коли почали літати над Польщею шахеди, тенденція зросла в поляків на покупку нерухомості в Іспанії. В Іспанії, до речі, зараз дуже стрельнуло житло під такими от подіями. Так що обирайте країну, думайте, де вам буде приємніше. Все-таки я взагалі зараз дивлюся в сторону не Європи, а вже якихось островів, тому що над Європою, як кажуть, згущаються тучі.